У новорічну ніч на Полтавщині до охорони публічного порядку залучили максимальну кількість поліцейських. Водночас, першого січня в одному із сіл Миргородського району під час сімейного конфлікту загинув сімдесятирічний чоловік. За даними слідства, смертельних тілесних ушкоджень йому завдав сорокачотирирічний син. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Надійшло таке повідомлення від місцевих мешканців. Наразі особу затримали, йому повідомлено про підозру, да, тривають слідчі дії. А що стосується публічного порядку і безпеки, то і новорічна ніч, і в подальшому на Полтавщині все пройшло без грубих порушень публічної безпеки.
Надзвичайна ситуація сталася за пару годин до Нового року на Дніпрі в межах Градизької громади. тридцять першого грудня близько двадцять другої сорок вісім рятувальникам надійшло повідомлення про човен із трьома людьми, який не міг дістатися берега через складні погодні умови.
Один із тих чоловіків, який знаходився на цьому плавзасобі, він е, спробував і в нього вдалося. Він вийшов на берег е, по кризі. Інший чоловік також спробував, але десь за п'ятдесят метрів він е, почав кликати на допомогу, тому що вже він знесилився, провалився кілька разів, знесилився, почав кликати про допомогу. Прибули е, наші працівники, місцева пожежна охорона, яка там знаходиться. Вони е, йому допомогли вибратися на берег. Жінка залишалася на цьому плавзасобі, і жінку вже врятували за допомогою аероглісера.
У перші години Нового року на Полтавщині сталася і перша смертельна пожежа. Близько четвертої ранку першого січня у селі Слюзівка Семенівської громади Кременчуцького району загорівся житловий будинок. За попередньою інформацією, причиною займання стала несправність опалювальної печі.
Коли пожежа розпочалася в будинку, е, жінка і чоловік знаходилися всередині, і вони разом вийшли з будинку. Але коли вони вийшли з будинку, вже зі слів жінки, яка розказувала, вона була травмована, тобто вона отримала теж отруєння продуктами горіння, вона сказала, що чоловік забув якісь речі і сказав, що повернеться. Він повернувся уже фактично в палаючий будинок і назад уже не вийшов із цього палаючого будинку. Жінка викликала, викликала рятувальників. Коли вони прийшли, вони відразу приїхали, вони відразу приступили до пошуків, ну, тобто до розвідки і ліквідації пожежі.
За інформацією рятувальників, станом на ранок п'ятого січня з початку року на території Полтавської області зафіксували двадцять сім надзвичайних подій. Із них двадцять чотири пожежі, одна людина загинула. Сталася одна надзвичайна подія на воді та одна дорожня транспортна пригода із залученням підрозділів Де Ес Ен Ес. Унаслідок подій травмувалися шестеро людей.